А чого?
І там не видно.
Я на місто дивилася. Все по класіки. Зразу кормим. Знаєш що?
Ліпим шарики.
Саша ліпить шарики і кормить. А це він так грається і бовтається.
Тепер як його довести? От в чому проблема.
Де я зробила?
Так. Всім привіт. Приїхали ми знову на Куріньку. Чи як там, Скибинці, хто, хто як називає. В общем, ви знаєте, де ми. <laughs> Хто нас дивиться постійно, той знає, де, де, це, де ми рибачимо. Примішали вже прикормку, закормилися. Зараз будемо е, збирати снасті, оснастки і закидати у, у точку лову. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Ну і всім приємного перегляду. А нам гарних трофеїв.
Один вже при ділі, інші чекають своєї черги.
Скоро будемо вечерять. Жариться картопля. Рибак в очікуванні вечері.
Позакидалися. Ждем. Позакидали на черв'як, опариш, пуфіки чесночні і горох. Ждем. Хтось должен підійти.
Нема.
Не, э, мелочи.
А, ота дрібідюшка.
Угу.
А, просто в нього не хватало сили, я поняла.
Да.
Це хто?
Краснопер. Краснопер. На, на опариша.
Моя мишка. Того він і не пищав.
Угу.
Ну, перша.
Перший краснопер. <laughs> Е, черв'як з опаришем.
Бутер.
Чого, бо я, бо я одну зробив і ось тільки що клюнув. Ладно. Окей.
Хочете бутер? Нате вам бутер.
Хочете бутер? Мале.
Сплива прямо.
Та опять таке. Е, цей раз маленька густерочка.
Давай так. Маленький карасик і починаємо великий.
Е, черв'як з опаришем.
Хоча як з третього нормального, ми теж не обійдемося.
Угу.
Тю.
Непонятно. І хто там? Вон там воно в крапивці вже застряло.
Так, з цієї сторони.
Подожди, подожди.
Е, він, по-моєму, переплівся, Сань.
Пере, переплівся, ну тікай.
Той.
Я отут не можу понять, що происходит. Диви.
Бо він з тої сторони, перейди.
Все. Е, зайди сюди. Ну, іди, іди, іди туди.
Я що, я туди й пішла.
Тарас.
Да. Давай, давай.
Та що давай? Забери ж його, візьми.
Я його руками.
Ну так.
Невеличкий, ну.
Це перший раз тут невеличкий карась. На що взяв? Два, два опариша просто і все. Чи навіть три опариша. Ну.
Світ не включа, ну ладно. В принципі, відносно тебе видно.
Ну такий гарний, більше ладошки карась. Річковий. Перший клюнув. Єсть.
Що, пішла я за садком?
Да, іди по садок. Покльовка.
Ну да.
Цей.
Зелений, да.
О, плило.
Получиться в мене чи ні? Куди ти його ведеш? Чи сам лови?
Так. п'ять двадцять наш перший утрішній карась. Що, закидаємося і ловимо далі.
Вночі нічого не клювало взагалі.
Давай я пішов. Той дибині, цей дибині, блін.
Попросинались. Риби.
На послаблення лески.
Так. Поки у нас немає кльову, ми вирішили поснідати. І щука ганяє.
І щука голоса. Малька ганяє.
Все.
Сніданок наш.
Я готовий. Употребляємо.
Всім, хто снідає, смачного.
І нам смачного. Ось. Яка у нас їда.
Яєшня то з ковбасою.
Яєчня, помідорчики. Короче, всім смачного, хто їсть. Ну і нам смачного. Так, ну що, зараз покидаємо спінінг і половимо ми на кружки. Спеціально взяли з собою кружки, поймав там чотири живчика маленьких. Зараз, ну, ми просто хочемо подивитися, що воно у нас із цього вийде. Так як тут щуки дуже багато, то ми зараз будемо пробувати ловити. Просто не знаю, чи під тим берегом, чи під цим берегом. Щука скидається і там, і там. Вітер їх буде гнати. Хм, ну, ладно, да, давайте поки покидаємо спінінг зараз, а тоді придумаємо, що робити далі. Я дивлюся. Так, другий виставили. Ще поставимо тут два штучки.
Не, не встиг закинути, вже щось клюнуло, блін. Краснопер. Ой, маленький краснопер. Биться ще можна. Є, є. Ну, пока на гачку. Не бачу. Так там, блін, а воно пошло якось.
Я не бачу, де?
Воно, блін, це.
Ага, бачу.
Що там? Блять!
Сука.
І, і, і даже непонятно.
І не підняли даже.
Даже непонятно, хто був. І на, і на черв'яка взяло.
Що, закидай ще.
Пиздец, сука.
Ну що так, да? Стільки, блін. І хорош, і складай.
Так, закінчили ми нашу риболовлю. Їдемо вже додому. Що, ну, рибалка, чесно, не удалась. Два карася впіймали, яких ви бачили один вечором і один утром. Ще був один утік під самим берегом. Е, Лящ не ловився, синець в цьому році його взагалі немає. Ну, рибаки теж плавали, щось ловиться дуже слабо, дуже слабо. Хто два карася, хто три, хто чотири, там, ну, в общем такі. Так, так, наверное, ми попали. В общем, що, всім дякуємо за просмотр. Вліплюємо по лайку обов'язково, підписка. І всім ні хвоста, ні чешуї. Пока.